Доброго раночку, а може вечора, дивлячись, коли ви дивитесь наш канал Лампове телебачення. Сьогодні ми зробимо, як то кажуть, мікротріп чи міні-тріп секонд-хендами Кривого Рогу. Так, давайте подивимось. Ну, перше, що ви побачили <laughs> на першому кадрі, це у нас такий Маріо. Якби він від натискання кнопочки не робив ось так, я подумав би, що він робить щось інше, розумієте? Про що я? Він дуже вправно тримає руку, я думаю, майже на 45 градусів, так? <laughs> Такі, ну, це такий, типа, це Маргарита забігала у різні секонд-хенди, які там є у них, і всякі, ну, я так розумію, що хоч щось було, так знаєш, уже щоб побачила щось плюс-мінус цікаве і вирішила взяти отакого парубка. Ну, це, я так розумію, в Макдональдсах, да? Да, Макдональдс. Nintendo, Макдональдс, 2017 рік. Ось така от у нас інтерактивна фігурка Маріо. It's me, Mario! Let's go! А така штучка. Їдемо далі. О! Це у нас там в окремому магазинчику, я так розумію, ну, які теж їм там з Англії привозять. Це у нас фігурки з інтерактивні, оце прям справжні інтерактивні іграшки з гри Skylanders. Це у нас Skylanders там від першої і далі. Від Spyro's Adventure і далі. А це фігурочка, яка у нас іде з ігри Skylanders Superchargers. Там, де є прям гоночки. І там можна ставити на один портал гоночку, вона висвічується. Якщо просто ніхто не знає, як працює. Тут є вбудований чіп, і коли цю гоночку, ну, взагалі фігурку Skylander ставиш на портал, воно його зчитує, і це показується одразу на екрані, і можна цим грати. І в Superchargers, там, коли там в гоночках можна ставити гоночку, вона з'являється на екрані, і ставиш, наприклад, ким ти будеш їздити, наприклад, цього гаврика. І все, і ти їдеш цим гавриком на цій машинці, але в самій грі, тобто віртуально. От така от у нас прикольна історія.
Ну, вони, видно, що трошки там побачили життя, але мені подобається ось ця наша гоночка літаюча. Дуже подобається. А вже ж вона мені дуже схожа ще не на гоночку, а не на літаючу, а ще й на просто човен. Схоже воно мені, але вже цей. Ну, мені подобається, що воно зроблено з гарного пластику і воно таке зносостійке. Ось. Так що, ось така от штука. Прикольні. Це вже другий раз Маргарита там буває в цьому магазинчику і забирає знову скайлендерів. <laughs> О. Потім в одному з скайлендерів отака от вона ой, скайлендерів, секонд-хендів знайшла вона Read to me book and CD. О. Lion King. Я так розумію, що це у нас аудіокнига, мабуть. Або тут і книга, і послухати. Ну, я точно не знаю. Ну, вигляд у нього добрий. Це така, по суті, казка. Казка. У мене такого плану є, наскільки пам'ятаю, цей Корпорація монстрів. Така сама штука. Можна прочитати, до речі. Share the magic of Disney storytelling with your family and make reading more fun than ever. When you play the CD, you can listen to the story and read along using the 24-page storybook. Зрозуміло, так? Коли ви граєте CD, ви можете слухати історію і читати книжку з історією у 24 сторінки. Favorite character voices with sounds, effects and music from the film. Ага, улюблені голоси, тобто голоси улюблених персонажів, звукові ефекти і музика з самого фільму. Ну, я так розумію, з мультфільму. Word for word narration to help build vocabulary and encourage independent reading. Ага, word for word narration to help. Я так розумію, що від слова до слова, а я просто зараз це так, ну, я плюс-мінус розумію, щоб допомогти зробити словник і, ну, я так розумію, щоб незалежно можна бути, незалежно читати все це діло, коли, ну, я так розумію, для дітей, щоб воно якось правильно це підбирає. Ну, я не знаю, а може, це воно просто вже підібрано. Beautifully illustrated, easy to read storybook. Ну, це зрозуміло, що воно гарно ілюстровано, І дуже легко для читання книжка з історією про короля льва. Lion the King. До речі, цікавий факт. Ви ж знаєте, як звати головного героя, да? Він там у нас хто? Сімба, да? А ви ж знаєте, що це вони піддивилися на японський мультик, там, де лев, його звали Льва Кімба. І він був білого кольору. Наскільки я пам'ятаю, то це якраз через те, що він білий був, його і звали Кімба. А вони, я так розумію, підслухали, переробили, зробили його не білим, а простим. Ну, тобто там жовтеньким, не знаю, як правильно сказати, золотистим, і назвали його Сімба. Отака от у нас історія. Ну, Дісней вони завжди десь щось піддьоргували. Ну, а що робить? Як і Голлівуд, в принципі. Така історія. От. І наостанок Маргарита знайшла гру Memories, да, як правильно сказати? От, з вивченням іспанської мови, тому що вона цікавиться іспанською, але, як вона сказала, вона це більше взяла не для себе, а для того, щоб тут дітки у нас в школі могли, бачите, тут написано, тут циферки, окей. Отак от це виглядає. Це діставати отак от. Ага, тут 12. Я просто не знаю, як воно тут все. Який принцип вивчення? Ну, тобто, тут такі чотири ячейки, да, і в них вкладені цифри. Ага. Цікаво. Просто я не знаю, чому тут тільки цифри і як тут жити по-інакшому. От. Ну, я іспанську не вчу, але прикольно. Прикольно, що така от гра є. Ну, я так розумію, що вона вже побачила життя. Тут видно, що є воно якась тут фарбою щось замазано, але всередині наче виглядає добре. Отож, така історія. Дякую за перегляд. На секондах можна знайти як настільні ігри, що я неодноразово знаходив і навіть щось собі в колекцію купляв. Так і можна знайти якісь сторітелінги, так, аудіо і не тільки книжки. Можна знайти фігурочки із Макдональдса, тематичні нінтендовські, а також можна знайти Я думаю, що ще доволі актуальні. І головне, що вони ще досі playable. Тобто вони ще працюють. Ну, там є якісь. У мене відсоток непрацюючих фігурок був, не знаю, ну, з усієї великої колекції у мене там не працювало за весь цей час фігурки 3,5. Що значить 3,5? Поясню. Справа в тому, що, бачите, це проста фігурка. Це прям з першого, як я казав, spyrosadventure Skylanders. А потім там у нас іде Giants, це коли великі, там такі великі. Потім у нас іде. От якраз в третій частині з'являється, вона називається Swap Force, і там якраз з'являється така штука, коли фігурки з цієї частини, вони на магнітах. І їх можна між собою міняти. І виходить, що один герой може мати сили як однієї стихії, так і іншої. От. І тому, да, у мене була така штука, що у мене одна половинка працювала, інша могла не працювати. От. Так що, ну, а якщо за шкалою крутості, то а вже ж мені більше за все сподобалось ось це придбання, реально. Тому що у мене такої нема, по-перше. А по-друге, тому що, ну, я 100% буду її використовувати у грі, коли буду проходити Superchargers. Тому дякую вам за перегляд. І залишайтеся з нами, пишіть коментарі. Ну, це все, а вже ж за бажанням. Але коли я відчуваю, що зі мною спілкуються, я готовий спілкуватися у відповідь. Отже, дякую. Добраніч. Ой.